Заняття, як ми домовились, коли ми зустрілись, у нас 4 лютого розпочався другий семестр, 5 у нас було заняття з хімії, ось, і діти представляли свої проекти. Це так невеличкий фрагмент, ось, тому що архіпелаг солей побудували, острів оксидів побували, океан кислот теж розлився повністю. Так, будь ласка, далі. Тепер підсумки квесту, був такий лист оцінювання. В кінці заняття так, кожна дитина, ну, по-перше, вказувала, яку безпосередню роботу виконали, так, самооцінку виставляли, керівник групи виставляв свою оцінку, ну і знову ж таки, я вже з своєї точки зору теж, а потім в сумі в нас виходило оцінювання даної роботи. Далі, будь ласка. Ось, ну, а це щоденний квест, то, звичайно, що я не повідомляю, яка інформація, але ті дати, коли оновлювались певним чином завдання. Христина. Так, далі, будь ласка. Ось, ну і це вже, мабуть, наша та чарівна країна, так? Але так як сьогодні я сьогодні прийшла... Так, я сьогодні прийшла не одна, а зі мною є один з найуспішніших керівників групи, так? Яворська Христина, учениця 8 класу, і Христина попробує зараз, ну, мабуть, висловити, можливо, свою точку зору, так, або інформацію, з якою працювала.
Я була керівником групи «Хімія солі». Так, насправді моя група зібралася достатньо швидше, хоча одна перед нами швидше зібралися хлопці, але ми їх випередили, ми швидше зробили презентації і ми були найуспішніша група. Коли ми зробили 5 презентацій, нам були запропоновані різні професії. Я собі обрала професію геолога, так як вона мені найбільш ближча. Я досліджувала, як були солі в природі.
Ой.
Так, гіпсові печери, вони ж найбільш повсюджені по Тернопіллі. Вони створені з кальцію сульфату. В місті Солодарі біля Артемівська є соляна шахта. У ній відбувався концерт Донбаського симфонічного оркестру. Так, соляні фігури, все зроблене солейкою. Найбільше до нас знаходиться Солотвино, найбільше Юрник. У Польщі є соляна печера у місті Величка. Також там є каплиця. У Росії є озеро Ельтон і озеро Баскунчак. У Венесуелі є соляне озеро, Болівія Солончак Уюні. Чорнильне озеро з солями ферми. Так, насправді там чорна вода, там все з ферми. Памуккале, Південна Туреччина, все з кальцію карбонату, ступчанці тераси.
Крейдяні скелі, Сім сестер і Бичий хрест Мармурова печера, Чатир-Даг Крим. Це одна з найбільших печер. Білокузьминський ландшафтний парк, Крейдяні гори. Святогірська Успенська лавра, Донецька область. Вона розташована на горі з крейди. Крейдяної.
Так. Так, а наступне у нас буде бізнес історія, наскільки я пам'ятаю.
Також нам було запропоновано бізнес. Так, у нас бізнесмен була учениця наша Кривицька Олеся. Вона показувала нам, як можна зробити саме на солі. Кам'яна сіль, мабуть, кожен її використовує вдома. Марганкарбонат видобувається з річки Колорадо, але родовище саме біля. У нас в Україні є Дніпропетровської області і місто Марганець, там також добувають. Вапняк пористий – це, мабуть, найбільш поширений, з якого будують найбільше все. В Тернополі в центрі багато будівель побудовані з вапняка, такий, наприклад, як будинок на вулиці Йосипа Сліпого. Як бачимо, як видобувається мармур в кар'єрі. В місті Моршині є чудовий палац з мармуру. Селітра – це саме добриво, воно часто використовується. І так як селітра в ковбасних виробах для кольору, смаку, щоб більше зберігалося.